Вітаю! Всім доброго здоров'я! Два нескладних рецепти кабачкових оладок, які значно збагачують смакову палітру оладок з кабачків. В першому рецепті до звичних класичних інгредієнтів кабачкових оладок додається молочний сир. Можна сказати, що це сирно-кабачкові оладки, вони смакують як гарячі, так і холодні, з сметаною або йогуртом. Для рецепту потрібно приблизно на кілограм кабачків двісті-триста грам молочного сиру, два яйця, сіль за смаком і дві-три столові ложки манної крупи або борошна. Також за смаком і за бажанням можна додати спеції, зелень кропу, петрушки дрібно порізаних або чорний мелений перець. Спочатку молочний сир перетираємо до однорідності. Можна це зробити зразу з всіми інгредієнтами, крім кабачків, додати борошно або манну крупу, сіль, спеції, перець, чорний мелений, яйця і перебити блендером. Можна сир перетерти через, пропустити через дрібне сито і далі додати вище названі інгредієнти. Бажано зробити таку однорідну суміш, щоб не було окремих включень молочного сиру, щоб він був пастоподібний. Кабачки помити і натерти на терці. Це можна зробити як на дрібній, так і на більш середнього розміру тертушці. Додати до потертих кабачків сиркову масу, все гарно змішати і далі смажити оладки. Звертаю вашу увагу, що при формуванні тіста для кабачкових оладок я ніколи не віджимаю, не зливаю сік, який може утворитися від натертих кабачків. Я вже це говорила, але повторюсь, що біологи говорять, що кабачки складаються із сімдесяти відсотків води. І у своєму складі кабачки містять дуже багато мікроелементів і вітамінів, то зрозуміло, що вся ця користь знаходиться теж і в сімдесяти відсотках води. Тому виливати її, напевне, не досить розумно. І якщо є рецепти, які дозволяють це зберегти, то я думаю, це дуже корисно. От такі виходять оладки. Повертаючись до питання, виливати чи не виливати воду з кабачків, то нагадаю, що щоб ця вода не утворювалась, кабачки потрібно потерти і зразу сформувати тісто, і зразу випікати, тобто смажити оладки і не залишати певний час, щоб вони, вона, ця вода набігала. Наступний рецепт подібний, але збагачений не молочним сиром, а іншими овочами, а саме додана морква та цибуля. Для рецепту потрібно приблизно на кілограм кабачків дві-три столові ложки борошна або манної крупи, дві-три середні морквинки, які дрібно потерти, одну-дві цибулинки, які дрібно порізати, кабачки потерти, два яйця, сіль, перець за смаком і можна додати зелень кропу, петрушки дрібно порізане. Все це змішати і е, випікати оладки. Оладки смажити з двох сторін і викладати на паперовий рушник для того, щоб позбутися зайвого жиру. Виходять такі оладки, можна сказати, що це овочеві оладки, їх можна збагатити, звісно, що і іншими овочами, такими як капуста різних сортів. Всім смачного, шануймося!